Як навчитися ставити питання? Запам'ятай просту формулу. Пара, де П – це у нас питальне слово, А – це у нас асистент, тобто допоміжне дієслово, Р – це у нас роль або суб'єкт, хто виконує дію, та А – це у нас активність, так? Тобто дія або основне дієслово. Які питальні слова у нас можуть бути? Наприклад, what, why, where, when, how, how many, how much і так далі. Асистент. Хто може бути нам асистентом? Якщо ми кажемо про теперішній час, це у нас або do, або does, наприклад, або минуле did, або якщо це perfect, це have чи has і так далі. Всі допоміжні дієслова, які ми з вами вивчаємо. Роль, суб'єкт – це хто може бути? Це може бути вона, або він, або ти, ви, або хтось на ім'я Марія, наприклад, Марія, так? Або Peter, так? Або her mom, да, її мати і так далі. Тобто хто завгодно може бути суб'єктом. Та активність – це основне дієслово, якась дія, так? Do, go, show, cook, help і так далі. Проста схема, знайдіть собі пару, <laughs> щоб в парі відпрацювати цю формулу і навчитися задавати питання. Підписуйся.